Всім привіт! Сьогодні моя друга спроба знайти свою аудиторію і друга гра, котра називається FearsToFathom, і розділ перший «Один вдома». Діскорд, ну куда? Ну сховайся.
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。
Боже, який звук противний. Хоча йому теж далеко до імби. Так, я прокинувся близько восьмої. Восьмої що? А М, П М. Що? Так, мама. Я хочу замовити піцу. Ніякої піци вдома повний холодильник, так що... Блін, не люблю ці сходи в старих будинках. Треба якось отак. Так, а от і лазанья. Треба розігріти. Очередная проверочка окошечка. Все ок. От, хоч би не впустити. Хоба. Трюк. М. Всі, хто не спав, прокинулись. Ем, я щось не бачила, щоб ми ложку брали. Ми чисто так, руками. Ща, погодь, даємо. Без коментарів. Алло, мужчинка, ви куди спрятались?
Тут немає. І тут нема. І тут теж. Нікого. Мама.
Двадцать тридцать один. Прибыл Годжо Сатору.
З домашкою закінчили. Пора спати. Але спочатку закриємо двері. Мало ли що. Так, дитина хоче пити. Ну, пішли, пішли. Так, планова проверочка. Угу. Включатель не включається. Хорошо. Так, а ну не балуйся. Так, а що, куди її? Угу. Назад баньки. Мамульчика написала. Так, хто це за дверю?
No! God, please, no! No!
Ну, я звідси не вилізу. Хоча насправді дуже цікаво, хто там прийшов. Типа, в этом же сюжет гри. Мамуська. Так, це мені Паола прислала. Сфоткала через вікно.
Дядя, Паола через дорогу. Уходи. Давай, дитина, назад под кровать. Чекаємо подмогу. Не-не-не, я на таке не куплюсь. Це Паола за дверима.
Літера Д.
Добрый день, Татьяна Володимирівна. Какого ты хуя лезешь в мою семью?
Что-то тетя на себя много берет. Не-не-не, назад, назад, назад под кровать. Мама казала. Ждем подмогу. Все. Помощь прийшла вчасно. Ми спаслися. Хлопчик вижив. Така трогательна, душещипательна історія про одинокого хлопця, котрого залишили одного вдома, про те, як важливо бути обережним, не відкривати двері незнайомцям. Але попереджу, що вночі, коли хочеться пити, краще не виходити на вулицю. Бо могло бути і так.
Ну так.